Кожна країна має своїх геніальних синів. Україні ж було послано Тараса Григоровича Шевченка, найбільшого пророка і великого митця. Для багатьох поколінь він став справжньою легендою і символом на всі часи. Перетворився він для українського народу знаковою постаттю. Адже творчість Шевченка – це не просто вірші та поеми талановитої людини, а й мудрість, філософія і заклик до боротьби за краще життя.
Життя нашого генія таке дивовижне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те не було правдою. З двадцять шостого на двадцять сьоме лютого за старим стилем тисяча вісімсот чотирнадцятого року темної ночі перед світанком у селі Моринцях, що на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Нещасна мати сповела, його малого зажурилась. І цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась. Рости ж, синочку, дужий та здоровий, будь щирим і правдивим, до людського горя небайдужим.
Минає рік, і два, і п'ять років. Росте Тарас. Тільки зіп'явся на ноги, почалося те дивне бурлакування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі. А Тарас мандрує по світу зранку до вечора. Всякі дива на ньому споглядає, розуму набирається.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмари тихо виступають, обрив, обрив високий, гай байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває, а онде, онде за Дніпром, ніби на пригороді, ніби капличка, козацька церква невеличка стоїть з похиленим хрестом.
Восьмилітнього Тараса батьки віддали до дяка в науку. П'яниця дяк навчав дітей по церковних книгах, за найменшу провину карав своїх учнів різками. Будучи вже відомим поетом, Тарас Шевченко згадував ту школу, куди привела його кріпацька доля.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колися, з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав і учився.
Та недовго тривала Тарасова наука. Несподівано горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею померла мати. Незадовго після смерті матері помер і батько. Залишившись без батька й матері, малий Тарас став школярем-попихачем у дяка. І хоча забаганки п'яного дяка треба було виконувати з рабською покірністю, обдарований від природи малий Тарас за два роки пройшов граматику, часословець і псалтир. Тарас наймитує в школі, а потім наймається пасти громадську череду.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. Вже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. Сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось.
чотирнадцять років Тараса віддали в науку до вільшанського художника-самоука, поляка за походженням, Стефана Пшевлоцького, який заклав підморок малярського вміння Тараса. Але невдовзі поміщик Енгельгард взяв хлопчика до двору на роль так званого козачка. Виїхавши з України до Польщі, на довгий час розлучивши Тараса з рідною батьківщиною, рідними людьми та Оксаною, яку він кохав ще з дитинства.
В купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі й заранів повмирали, а ми малими розійшлись та вже не сходились ніколи.
Шевченко на двадцять четвертому році життя став врешті-решт вільною людиною. Він з великим завзяттям взявся за науку. Навчаючись у Петербурзькій академії мистецтв, він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики. І незабаром став освіченою людиною. Друзі-земляки посприяли виходу у світ першої книги його віршів «Кобзаря». Ця маленька книжечка відкрила немов новий світ поезії, вибухнула, немов джерело чистої холодної води, заясніла невідомою досі в українському писемстві виразністю, простотою і поетичністю. Шевченкові поезії стали улюбленими творами багатьох поколінь дітей та дорослих.
Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, донька вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає. І йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє під тую калину. Прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем. Заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.
Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина.
Дніпро геть-геть розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй здається, виринає з-за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти. Я прихилюсь, і де
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, зранку зустрічають.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко ся корони вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Село. Тарас Григорович Шевченко. Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Буг витає над селом.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому причину, і краю немає.
За сонце хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і, і хмаринку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись. І, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля і долини, Дніпро сивочолий і гроно калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну. Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава, тож будь патріотом землі рідній слава.